Друзі, всім привіт! У нас сьогодні рибка. До речі, пангасіус, дуже бюджетна рибка. М'яса у нас на каналі дуже багато, солодощів також. А з рибкою трішки ми відстаємо, тому доганяємо.
Чесно, я не знаю, друзі, що це за рецепт. Аня наготувала інгредієнти, так що буду так само вперше готувати його і так разом з вами. <laughs> Я не знаю, що ми готуємо. То чисто Аня шукала рецепт, так що надіємося, буде смачно.
Я просто впевнена, що буде не смачно, а буде ідеально. До речі, друзі, треба шпинат. Ось ми брали його не так багато і не мало. Половинка помідорчика. Ну, взагалі бажано було брати чері, нас їх немає, ми забули купити. Грибочки, це шампіньончики. Маселко в нас, до речі, рослинне, тульчинка, рибка сама. На рахунок приправи. Дуже багато приправ ми вже куштували. Але саме от мені подобається мрія для рибки. Ну, такий, знаєте, аромат, нібито ти якусь курочку смажиш. І дуже підходить. Часничок ось ще і сіль перчик.
В нам в нагоді ще стане пергаментний папір, тому що ми будемо смажити саме на ньому, щоб воно не пригоріло, щоб гарненько наш стейк відстав від сковорідки і було смачне кучне м'ясо, а не розлізла риба, як вона може розлізтись, просто буде каша.
А ще тому, що на пергаменті рибка не стріляє, і взагалі по правилу треба робити це саме на пергаменті, якщо ми будемо готувати на сковорідці. Ну, це мало взагалі бути мангал, але, друзі, дуже швидко потемніло, і ми зайняті своїми справами, ну, не встигли просто. Ось тобі сковорідка. Застеляй пергамент, став на вогонь. З рибкою зараз покажу, що будемо робити.
Слухай, цей пергамент що, кружечками вирізати чи як?
В принципі, не обов'язково, знаєш, там кружечками. Неждано-негадано з'явились у мене серветки. Я ось беру досочку. Нам треба трішки нашу рибку промокнути. Тут Толік шматочки деякі перерізав, а деякі в нас лишилися вже звичайні такі. Так. Ну, приблизно взагалі ідеально для риби це десь там три, два з половиною, три з половиною сантиметри. Така, знаєте, вона була сухенька. Її краще буде і солити, перчити.
То і всю промочувати, так?
Угу. Що, слухай, у нас так риби багато. Але якась така вона дивна, знаєш, ця риба з стейками. От пангасіус без шкірки ми їли, а оце взагалі якась не, не така.
Да? Це така сама риба. Така сама.
Ну, виглядає зовсім якось по-іншому.
Бо взагалі така сама. Тільки ще не довиданий, бачиш, бо там всередині є вода. І коли ти видавлюєш таке. Ну, тому що вона морожена була, ні?
Ну, для чого видавлювати? Ну, хай сік, а я не знаю.
Далі ми беремо наше масло. Ну, хоча краще всього взяти таке нормальне вершкове масло, але ми взяли рослинне, тому що, тому що ми взяли рослинне. Нам, <laughs> Нам треба рослинне.
<laughs> Тому що іншого в нас не було.
І будемо його сто вісімдесят, ну десь грам сто цього масла.
Наше масло топиться. Зараз все побачите, чому ми беремо його більше. Слухай, може, ми вже забагато його взяли?
Ну, то щоб ми ложкою потім запивали.
<laughs> Ну, слухай, до речі, знаєш, запах такий прикольний, як майже справжнього масла. Це я вимикаю, масло розтопилося. Тепер буду зараз помазувати рибку цим маслом.
Слухай, то чого так мало?
Я беру тако і от просто помазую гарно масло.
Ну, для такої процедури, кажу, маловато масла. Треба було зо дві пачки, напевно, розтопити вже.
Так, ну, так це ж не все. Ти думаєш, що тільки ми будемо помазувати рибу?
<laughs> Я поняття не маю.
Вот. Ну, знаєш, чому я така впевнена? Можливо, я просто, знаєш, надто впевнена в цьому рецепті. Мені здається, що це так смачно, такі смачні інгредієнти. Можливо, ми розчаруємося з тобою взагалі. Скажемо, не смачно, не будемо взагалі готувати. Тепер ставимо нашу сковорідку на вогонь і подавай мені зараз стейки цією масляною стороною. Ось сюди, поняв? Масляною стороною.
Ну того, масляна сторона зверху.
То що, мені самій брати? Я думала, ти...
Та почекай, вона ще холодна, що ти хочеш? Вона ж має розігрітися, ні?
Я думала, ти будеш. Дивись, як масло зразу захололо. Поняв?
Або риба холодна. Тільки бач, кажу, там має бути вершкове масло, як воно по смаку буде.
Буде так само, повір. Мені здається, що, до речі, друзі, дуже е, класний лайфхак для тих, хто саме постить.
Да.
Брати маселко, там от є таке, або рослинне масло, і замінювати саме звичайне вершкове ось таким.
Тільки більш кучно клади, щоб воно все влізло.
Ну, я думаю, воно влізе, тому що далі велика сковорідка. Слухай, так воно вже...
То воно, в принципі, на пергаменті має не підгоріти, да?
Ні, ну воно просто менше горить, і воно дуже, дуже мало стріляє. Ой, так воно гарно шкварчить.
Тепер, наскільки я знаю, нам цим маслом потрібно помазати другу сторону, бо стейки будуть перевертатися. Ну, по факту зараз іде все те саме, що і м'ясні стейки, тільки це...
Хіба ми мазали масло?
Да, ми м'ясні стейки також мазали.
Хіба я вже забулася?
Да, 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 те, точно те саме, що ти зразу робиш з рибою, ми робили з м'ясом.
Слухай. Я, друзі, вчасно згадала, тому що зараз будемо посипати сількою і перчиком, і відразу треба приправкою.
Багато солити чи ні, Ань?
Ну, тако, знаєш, отако прям посолив, посолив. Ну, слухай, щоб вона не була тобі прісна. Там ще не забувай до приправи з сіллю.
Вони приблизно по дві хвилини з кожної сторони будуть обсмажуватись.
Три.
По три.
Угу.
Так, скрізь перець попав, це вже добре.
Давай я приправкою.
То не забагато буде спецій тих?
Думаєш, забагато буде?
Поняття немає.
До речі, як ви вже помітили, воно все під відкритою, відкрито, розумієте, не закрито, як ми з часом тушимо там чи що, а от як справжні стейки. Тому є надія, що ми приготуємо справжні стейки тільки з риби.
Так.
Ще, ще вона може посидіти.
Але бач, приліпає все рівно там. Пал, цей пангасіус, бачите, така риба, що якщо її там, вона просто розлізеться.
Е...
Я думаю, варто її перевертати.
Думаєш?
Бачиш, з цієї сторони вона вже яка.
Ну, вона біла ще, Толік.
А яка вона має бути?
Золотиста.
Ну, то ще раз перевернемо легенько потім. Бо зараз може просто вона. Ну і спеції додаємо. Ми потім ще раз її перевернемо. Просто щоб вона просмажилась з двох сторін. Я думаю, нічого не станеться, не розвалиться.
Тільки знаєш, за що переживаю? За те, що вона добре, ну, якби прожарилася, не була сиренька.
Ще разочок потім перевернемо і все. І те, що не досмажилось, воно досмажиться і буде все шматчик.
Знаєш, яке наше упущення? Те, що ми не засікаємо рівно три хвилини. А, а от раптом ми собі там думалися, може ми дві потримали, або п'ять.
Повір, ми більше потримали.
Думаєш, більше?
Я думаю, якщо воно трошки пересмажиться, нічого там з неї страшного не буде.
Ну, мені здається, вона має бути більш золотистіша. Тому чомусь я так думаю, що ми мало її потримали. Хоча, в принципі, лайфхак є. От якщо біля костомашки я чула, отут вже так вона відстає, і видно, що вона відстає. Це означає, що вона готова. Тому будемо орієнтуватися по цьому. Отут вже вона от відстає, отут вже тріщинки з'являються.
Аня хоче золотисту скоринку, тому ми, напевно, ще раз перевернемо на іншу сторону.
До речі, з цієї сторони вже така золотиста, ні, з'являється.
Бач добре, що і ти якби перевертаєш, ти береш от за кісточку, да, з однієї і з другої сторони. І якби м'ясо ти не обхвачуєш саме, поняла? От, і того воно якби не розлітається.
І взагалі, знаєте, друзі, моя думка така. Чим менше ти оце пічкаєш чимось ту рибку і м'яско, тим воно смачніше, сіль, перчик, ну нехай навіть чуть-чуть спеції до смаку, але от сама основа – це сіль і перчик, все.
Це вже ми третій раз перевернули, виходить, на ту сторону, з якої ми починали. Ось, так що у нас з цієї сторони вже має так гарний бути вигляд.
Я, друзі, думаю, що її вже варто виймати. Від костомашки вона повністю відстає от просто. Яка вона гарнесенька, дуже жирна рибка. Миємо наші грибочки і ріжемо їх, ну, от такими більшими шматочками. До речі, гриби можна брати теж будь-які. І білі гриби можна брати, і маслючки, якщо одна в морозильній камері є білі грибочки, ми могли б їх брати спокійно, але в холодильнику були печериці, тому взяли печерички. Ось я так просто на чотири частини перерізаю. Далі, друзі, чесник. Нам треба небагато зубочків. Ну, я візьму десь скільки, ну нехай три навіть візьму, хай буде трошки більше їх. Мені так цікаво, що вийде, тому що незрозумілий набір. Я ще шпинат ніколи в житті не готувала на сковороді.
Це в тій самій сковороді все будемо готувати, чи як?
Е, в іншій сковороді. Я ось часник перерізаю там на декілька частин і беру його відразу, дивіться, що я з ним роблю. Я беру цей часник, несу його до нашої сковорідки, кидаю в сковорідку. Зараз я тільки її ще включу. Як ви вже помітили, саме те масличко, яке в нас залишилося ще від рибки. І ось підсмажимо часничок, щоб сама оця олійка або маселко наше було таке часничне. Виймаю я наш часничок, друзі. Ну, не вийде його так вийняти, напевно, що треба буде ось так. Він став м'ягенький такий, чуть-чуть золотиста з'явилася шкоринка на ньому. І маселко почало так пахнути часничком класно. Далі кидаємо наші грибочки. Це все маселко. Але є одне але, можна було б ці грибочки ще попередньо трішечки зварити. Ну, я думаю, це печерички, тому, хоча як вони мають тобі так засмажитись швиденько, я це теж не знаю. Зараз ми їх посолимо.
Наші грибочки, вони вже таки стали золотисті. Ну, правда, вони трошки зменшились в об'ємі, вони були такі більшенькі, а тепер он маленькі такі стали, <laughs> висмажились, скажімо так. Але дивіться, який гарний колір і м'якші стали набагато.
Ну, скільки вони тут хвилин, хвилин смажилися? Десь, десь п'ять хвилин буквально.
Ну, п'ять може. Ну, я, я думав, спочатку, може, їх треба було дрібніше, але мені здається, що якби дрібніше, то і смак був би зовсім не те було. Було воно як...
Ну, як каша таке, вона ж таке, воно було.
Да, да, да. Як пиль було б таке, висмажилось, і було б дрібненьке.
Е, водичка пустилася б зразу ж з наших печеричок. Вже коли наші грибочки готові, в самому кінці, буквально на хвилинку, дві, додаємо наш шпинат.
Що, просто тако?
Так, просто тако.
Так він буде вивалюватись.
Ну, він зразу скаже, що трошки так підсмажиться і зменшиться теж в об'ємі, зав'ялиться.
Я ніколи в житті шпинат не смажу, я не знаю, що з ним буде.
Я теж не знаю. Але скажи, цікаво, пахне гарно.
Ну, пахне гарно, але щось незрозуміле зараз буде. Треба було брати, Аня, глибшу сковорідку, а то щось. Що буде? <laughs> Не знаю, що ми таке робимо.
До речі,
Він має зав'янути той шпинат, чи що з ним має бути?
е, да. До речі, тут ще можна, можна до смаку, якщо ви хочете додати вершків і в стопочки, але це тільки до смаку.
Отже, шпинат зменшився, але його майже немає.
Да, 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 дай на я.
Все, виймати?
Да, виймай.
Ну тут не всі листки прив'янули.
Ну, виймай, все. Його буквально тільки що в маслі обкаталось. Давай. Зараз будемо бачити.
Ммм, пахне печерицями. Щось такий смак. Ой, такий запах цікавий.
Чесничком.
Ммм, смак печериць. Тут, напевно, печериці є.
Найголовніше, це я зараз оформлю гарну тарілку. Навіть знайшла гарну тарілку.
Рибка.
Ляп.
<laughs> Ой, мені...
<laughs> Це що ти робиш?
<laughs> Це мені так смішно, знаєш. Я це роблю. <laughs> Смішно, я не знаю, що, що це вийде. Ну, це мав би бути чері, Толік, але ми з тобою люди прості.
Без чері.
Це має бути як в ресторані. Все, ось. Ну, це така моя подача. <laughs> Гарно пишіть в коментарях. Аня, не працювати тобі в ресторані. <laughs> Але я готова скуштувати. Придумала я куштувати з гарної тарілки. Скуштую з тої, з тої от.
З загальної миски, да?
Хай, хай, хай Толік куштує сам вже з тої гарної. <laughs> Давай скуштуємо. Я б трішки підсолила. М-м. Смачно, але ж ну як тут без ось цього, цього от. М-м.
Який помідор?
Ну, слухай, як би це смішно не звучало, але реально шпинат просто офігенний. От, от хоч чесно.
Ми шпинат готуємо чи рибу?
М.
<laughs> Здається, ти, ти за рибу мала сказати, а не за шпинат.
Я маю на увазі, розумієш, до риби дуже смачно. А ця рибка, вона реально як м'ясо, друзі. Не полінуйтеся купити пачечку шпинату. І не, не бійтеся його вкинути в сковорідку разом з грибочками. Печерички, просто м-м, помідорчик обов'язково. Настільки все гарно компонується, ну я не можу, чесно. Дуже смачно. Саме грибочки, знаєш, вони такі не пересмажені, отакі прям, отакі соковиті.
Так ми гриби зготували чи рибу?
М-м.
То ти мені даєш чисту тарілку, да?
Бери, коханий, да.
З якої ти повигризала весь шпинат, а казала, що не будеш їсти. Да?
Ну, давай, скуштуй. Як тобі, скажи?
Mm-hmm.
Помідорчика, помідорчика забув.
Mm-hmm.
Як?
От яким рибу, ну да, трошки маловато солі, приправи трошки можна було більше дати, знаєш?
Угу.
Її треба було, напевно, коли вона була сира, нас перед сковорідкою вимочити в приправі, ні?
Можна було, але можна і посипати.
Але риба прикольна, я скажу.
Скажи, дуже йде грибочок до неї.
Угу.
Ну, як тобі шпинат, як тобі грибочок?
Супер.
Смачно?
Угу. А як вечеря, да, таке можна щось приготувати цікавеньке.
І дуже легке. От нема ніякої каші, знаєш там.
Якщо взяти м'ясний стейк, це вже щось таке ти їсиш, да, аж, аж просто аж мрієш від цього смаку.
Угу. Угу.
Ну тут такого немає, прямо аж такого яскравого, да?
Угу.
Тут просто, воно як святкова страва не піде, але просто як смачна вечеря. От, чесно скажу.
Да, як смачна вечеря. І легенька, саме головне.
Да, да. Щось таке урізноманітнити, просто смачна вечеря. От м'ясний стейк це вже на свято щось можна там придумати.
Ну, може, скажи, просто ти саме любитель більше м'яса, тому що є люди, які мріють від риби, знаєш, а є такі, що мріють від м'яса.
Угу. Може бути. Оцей шмат у нас товщиною десь три з половиною до чотирьох сантиметрів. Тобто це великий стейк, його треба було довше смажити. А тут у нас є стейки такі, що вони товщиною десь два з половиною сантиметра.
Угу.
То оці просмажились дуже добре, вони просмажились раз, а по-друге, і просолились вони добре.
Сантиметр оцей.
Тому що цей зовні він сольоний, а всередині він такий, ну, простий, без солі, без нічого, знаєш, більш можна сказати.
Угу.
Тому стейки брати до трьох сантиметрів. Друзі, дякую, що дивились відео до кінця.
Спокійно можете готувати такий стейк з таким гарніром. Дуже смачно, дуже легко.
Сюди ще картопельки.
Можна картопельки, можна і без картопельки. Я б, напевно, з'їла без картопельки. А, ну, бо тобі треба більше поїсти.
А я б з картопельки. <laughs> Кому сподобалось відео, ставте вподобайку.
Пишіть ваші рецепти, як готуєте ви рибні стейки, чи взагалі готуєте. Нам буде дуже цікаво прочитати.
Та іншим, я думаю, так само буде цікаво. І зустрінемося в наступному відео.
Друзі, всім вам па-па!